В Біблії багато говориться про віру в людей. Віра описується різна. Віра може бути мала і велика, віра може бути жива і мертва, віра може бути правильна, неправильна. Одні люди легко до віри приходили, інші складно. Одні люди роками до цього йшли, інші каялись з одної проповіді. Деяким людям перешкоди ставили навіть близькі їхні люди із сім'ї для того, щоб прийти до справжньої віри. Іншим же людям здавалося, наче перешкоди ставив і сам Бог, але в одному випадку для того, щоб віра повністю розкрилася, яка вона є, випробування людина проходила, в іншому випадку для того, щоб показати, що в людини насправді віри ніякої немає. Ісус проповідував в основному серед ізраїльського народу, за рідкими виключеннями. І не менше як шість випадків згадується, коли Ісус говорив людям: «Іди з миром, віра твоя спасла тебе». Але тільки два є випадка, коли Ісус говорить, що характеризує віру людини як віру велику, що іди з миром, віра твоя велика. І обидва цих випадки, це було сказано навіть не ізраїльському народу, не народу Божому, а обидва випадки було сказано язичникам. Перший випадок, ви пам'ятаєте, сотник, в якого був хворий слуга. Написано, що він був римський офіцер, який дуже хвилювався за свого слугу, який був дуже больний, просив, щоб Ісус його зцілив, але не сам просив, а посланців відправив. І він рахував себе, особисто чого не прийшов, рахував навіть недостойним показатися Ісусу на очі, бо рахував себе дуже грішним. Це дуже сильно відрізнялося від юдеїв, які були горді, рахували, що все для їх, і Бог тільки їм належить, і Месія тільки для їх має служити. І взагалі ці всі зцілення – це як само собою должне, а це зовсім протилежна характеристика людини. Це був перший випадок. А другий випадок – це хананеянка, жінка, в якої дочка була хвора, біснувалася, і вона просила, щоб Ісус її зцілив. От якраз за другий випадок я хочу, щоб ми зачитали історію і порозсуждали, чого ж таки віра цієї жінки велика і які є характеристики цієї віри. Давайте зачитаємо Євангеліє від Матфія, п'ятнадцятий розділ з двадцять першого вірша і по двадцять восьмий.
І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські й Сидонські. І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок, загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, хай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. З цієї історії, чому названа віра жінки великою? Ми пройдемося далі по тексту і розберемо характеристики цієї віри. Але спочатку хочеться сказати таку як передмову місце, де відбулася ця подія і е, якби характеристика території. Написано, що Ісус знаходився в землях Тирських і Сидонських, тобто це є не Юдея, і це є не Галілея, і не Самарія, це ще далі на північ, територія повністю язичська. Територія сучасного Лівану, город Тир і Сидон – це Ліван, тодішня Фінікія, тобто це повністю заселена, заселена земля язичниками. Чому Ісус туди пішов? Написано у Євангелії від Марка, коли згадується ця історія, що він перейшов туди і не хотів, щоб ніхто знав про його, але не міг утаїтися. Тобто він хотів в тайні якось перейти туди, щоб це було нікому невідомо. Для цього є декілька причин. По-перше, на той момент була така деяка короткочасна небезпека від Ірода Антипи, правителя Галілеї, який хотів Ісуса вбити, бо він думав, що це Іван Хреститель з мертвих воскрес, а Іван – це його як особистий ворог, якого він вже раз убивав, і він через то шукав нагоди вбити Ісуса. Не то, щоб Ісус боявся Ірода Антипу, але не прийшов ще час його, не прийшов ще час йому вмерти. В іншому місті написано, що коли прийшов час йому померти на хресті, то він захотів іти в Єрусалим. Тобто він чітко знав, що він йде туди на смерть, але він захотів цього. Але на даний момент ще не час був. Того Ісус зрозумів, що краще тимчасово покинуть Галілею, піти в інше місце, уйти від можливого цього конфлікту. По-друге, Релігійні вожді на той момент також шукали його убить. Крім політичної влади, духовна влада також становила небезпеку. Написано, що на той момент вже первосвященники вирішили, що Ісуса потрібно зловити і убити. Тобто небезпека ще й від їх була. Він же декілька разів до цього їх облічав в тому, що вони лицеміри, що вони неправильно себе поводять, в тому, що вони Слово Боже відкидають, а людські заповіді виконують, і вони через то шукали нагоди, як би його зловити. По-третє, можливо, Ісус хотів приділити час своїм учням і побути з ними ніби наодинці. Коли він був в Галілеї і в Юдеї, за ним ходили десятитисячні натовпи. Що таке десять тисяч людей? І кожен іде зі своїми проблемами. Дуже багато хто йшов для того, щоб отримати фізичне зцілення від хвороб, хтось ішов побачити чудо, хтось послухати слово. І дуже багато просто больних несли. І це безкінечний поток. Зранку до вечора несуть і несуть, несуть і несуть. Написано, що Ісуса тіснили з усіх сторін. Тобто буквально тебе зжимають з усіх сторон, не можна взагалі ні, ні, ні свободної хвилини. І при такому інтенсивному служінні, коли безконечний поток людей, які щось від тебе хочуть, немає часу навіть з учнями своїми побалакати. А, а їм потрібно також було приділяти час, тому що вже недовго лишилося, Ісус мав померти, воскреснути, а апостоли мали лишитись самі, далі нести своє апостольське служіння, і їм теж потрібно було уділяти час. Можливо, це теж одна із причин, чому Ісус перейшов у ті землі Тирські і Сидонські. І тут згадується жінка, яка написано хананеянка, із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». Все одно не вийшло Ісусу там утаїться, тому що надто він був відомий, багато людей, які приходили з усіх околиць, можливо, навіть і за меж Ізраїля, і його хтось запомнив, і хтось сказав, що ось він тут, все одно стало це відомо, і ця жінка прийшла. Перша характеристика віри жінки – це справжня віра, яка приходить у покаянні. Хоча тут прямо про це не написано, але про це можна подумати. Хто така хананеянка? Це народ, який був, по суті, євреям ворожий. Народ із ханаанського краю – це ті народи, яких ізраїльський народ мав просто знищити. Коли вони прийшли з Єгипту, їм було вказано, що вони настільки зіпсувалися, що гнів Божий на їх прийшов, і їх потрібно просто унічтожити. Це були їхні вороги. Ви думаєте, ця жінка не знала, хто такі євреї, що вони являються їхніми ворогами, які їх майже знищили в певний період? Вона знала це точно.
Дальше це людина, яка була вихована в язичницькій сім'ї, на язичницьких оцих всіх принципах, яка поклонялася, скоріше всього, до певного часу Астарту, Астарті, Ваалам і іншим ідолам. Але разом з цим вона мала проблему. Дочка була біснувата, і демон мучив її дочку, і вона шукала вихід з цієї ситуації. Можливо, якийсь період вона шукала допомоги в тих всіх кам'яних статуй чи металевих. Можливо, якісь обряди приносила язичницькі, можливо, щось робила, але проблема не вирішувалась. І тут прийшла якась думка здорового розуму, коли вона почула про Ісуса, Месію, який зцілює, який вирішує будь-яку проблему, і вона вирішила, що Він тільки може їй допомогти. Чому вона, хананеянка, прийшла до Ісуса, який являється ізраїльським цілителем і ізраїльським равином, які, по суті, їм вороги? Хтось їй за Ісуса розказав. Я пам'ятаю, колись один брат розказував історію, як він, будучи в колонії, попав в халепу, в складну ситуацію і не знав, як її вирішити. І каже, будучи в цих складних обставинах, до його підійшов шаман. В тюрмі, каже, були такі шамани, колдуни. І дав йому молитву трьом бесам. І каже, от ти читай молитву цим трьом бесам, і рішиться проблема твоя. І брат цей, будучи ще невіруючим, каже, я читав, я, каже, молився цим трьом бесам. Каже, чувствував, як воздух згущається, вроді, каже, біля мене. Але проблема, каже, все одно не вирішувалась. І тут хтось підійшов пізніше із братів наших християн і сказав, я бачу, в тебе проблема якась. Я знаю, хто тобі допоможе. Ісус може допомогти тобі. Він, каже, зразу йому нагрубив, там, що йди, мол, від мене. А потім, каже, прийшла думка така здорового розуму. Каже, слухай сам собі. Каже, я ще ж трьом бесам молився недавно. А чого би Богу не помолитися? А вдруг він мені поможе? Тобто в якийсь момент прийшов такий перелом, коли здоровий розум підсказав, що до Бога треба звертатися. Можливо, щось подібне случилося із цією хананеянкою, яка до певного часу шукала допомоги у тих всіх валів і Астарт, а потім прийшла думка здорового розуму, що є Ісус, який може допомогти. І ми бачимо далі по тексту, що вона не просто думала, що може Він мені допоможе, в її була повна впевненість в тому, що Ісус – це саме той, хто точно рішить мою проблему. Вона була дуже сильно впевнена в цьому, ця жінка.
Друга характеристика віри – це віра має бути направлена правильно, на правильний об'єкт віри. Тобто віра може бути і неправильна. Наприклад, можна випригнути з літака без парашута і в польоті кричать, щоб Астарта мене якось спасла. Да? Це теж якась віра язичницька, але вона ж направлена не на правильний об'єкт, вона тобі не допоможе. А ця жінка вірила іменно в того, хто їй допомогти точно може. Вона і зверталась до його: Господи, сину Давидів. Назвала його Господом, і син Давидів – це якраз вказує на Месію. Тобто вона, хтось їй розказав, що Ісус – це Месія, який має прийти. І вона до його саме так зверталася, як звертались і юдеї. Тобто об'єкт віри її був правильний. Вона була точно впевнена, що цей син Давидів, Месія, допоможе вирішити її проблему і допоможе звільнити її дочку від цього демона. Третя характеристика віри цієї жінки – це віра дуже така настойчива, віра цілеспрямована, віра е, непохитна. Яка була реакція на прохання цієї жінки? Написано, що Ісус не казав їй ні слова. Тобто реакція Ісуса яка? Повний ігнор. Він нічого їй не відповідає. Вона прийшла, вона, написано, просить його, умоляє, допоможи моїй дочці. Реакція пов-, повний ігнор і нічого взагалі не відповідає. Жінки емоційні істоти. Якщо до тебе в біді звертається жінка, а ти повністю її ігноруєш, яка реакція в жінки? Це зразу дуже сильно ображається і все. Хто одружені чоловіки, попробуйте в тій ситуації, коли приходить до вас дружина і дуже про вас щось просить, а ви попробуйте з нею дві години взагалі не говорити. Просто навіть не відповідати. Зробіть кам'яне обличчя і взагалі нічого навіть не казати. Чи зможете ви видержати хоча б п'ятнадцять хвилин, Для... <laughs> перш ніж сім'я ваша розвалиться, да? В даному випадку жінка просить, реакція Ісус не відповідає взагалі нічого. І це вже якби саме по собі могло би жінку відкинути від Ісуса, вона могла просто образитися і піти і сказати, що от ваш Месія, ви казали, що Він допоможе, а Він не хоче, і з образою могла уйти. Дальше <clears throat> це дуже здивувало й учнів, які бачив, що Ісус не відказував нікому, допомагав усім. Мало того, Він багато раз допомагав навіть не юдеям, самарянам, Римському сотнику, іншим людям. Він не відказував нікому, але чомусь цю жінку просто ігнорує. Навіть учні вже вирішили заступитися за неї і кажуть, що відпусти її, бо кричить услід за нами. Відпусти – це значить не просто вистав її за двері. Відпусти – це мається на увазі зціли дочку і хай собі іде. Тобто, другими словами, допоможи їй. Тобто така реакція Ісуса навіть здивувала і учнів, які почали за неї просити. <clears throat> Що після цього робить Ісус? Він, він не, не зцілює дочку цієї жінки. Написано, що він відповідає, скоріше всього, що учням, але він сказав так, щоб жінка почула, яка знаходилась поряд. Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого. Жінка, яка почула ці слова, що думала? Спочатку, коли він її ігнорував, вона думала, що ну, не хоче він мені допомогти. Реакцію, своєю всією реакцією він показує. Але після цього він і ну, на словах це сказав. Тобто, другими словами, що я їй не поможу. Я поможу тільки ізраїльському народу. Те, що спочатку можна було догадуватися, тепер вона почула явно з його уст, що я їй не допоможу. Після цього майже будь-яка людина, напевно, точно би ушла оттуда. Є люди, які спочатку щось від Бога хочуть, а коли не отримують, вони ображаються. Да? Більшість людей почули б спочатку реакція ігнорування, а потім майже прямо сказано «ні». Більшість людей сказали б, ну все, оце ваш такий Бог, а ви казали, що він добрий, ви казали, що він милосердний, ви казали, що він допомагає, а тут він не хоче вирішити мою проблему, просто би хлопнули дверями і ушли би. Але в даному випадку жінка, як почувши, можна сказати, пряму відмову, яка далі її реакція? Написано, вона, підійшовши, уклонилась йому і сказала: Господи, допоможи мені. Є випадки декілька, коли Бог, ніби Ісус, ставить ніби перешкоди людям, щоб прийти до віри. Пам'ятаєте, є один випадок, коли прийшов багатий юнак. Що мені зробити, щоб наслідувати вічне життя? Ісус йому ніби ставив перешкоди. Спочатку каже, виконай весь закон. Він каже, та я зробив. Продай все майно. Ніби ускладнює шлях, не просто покайся і віруй, а ускладнює ніби шлях слідування за їм. Але в результаті цей чоловік відійшов. Він не захотів все оставити раді Христа. І в цій ситуації Оці перешкоди показали, що віра його насправді порожня, що віра його відсутня. Є ще одна ситуація, коли чоловік сказав до Ісуса: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов». А Ісус знову ніби ставить йому перешкоди і ніби відмовляє його. Каже, що лисиці мають нори, а пташки гнізда, а я не маю й голову де прихилить. Другими словами, куди ти підеш за мною скитатися отак просто без даху над головою ходить, ніби без, не маючи нічого. І не написано, чи цей чоловік пішов, чи ні, але скоріше всього, що не пішов. Тобто Ісус ставив перешкоди там, де треба було відсіяти людей, які віри не мають, віра їхня надумана, порожня. В даному випадку теж сам Ісус ніби ставив перешкоди цій жінці, але тільки для того, щоб її віра розквітла, розкрилась, щоб це було показано явно, щоб апостоли це побачили, щоб це було записано і щоб ми це могли прочитати. Тобто Ісус добре розумів, що Він робить. Він має абсолютну мудрість, і Він це робив не просто так. І написано, коли вже Він прямий дав відказ, вона підійшла, не образився, не образилась, а навпаки написано, поклонилась йому і сказала: «Господи, допоможи мені». Після другого, можна сказати, відказу падає в ноги. Поклонилась означає пасти ниць. Це буквально коли на сході так було, коли падали на землю, кланялись в ноги. І вона після цього все одно кланяється і каже: «Допоможи мені». І що після цього? Ісус допомагає? Ні. Ісус відповідає їй і каже: не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам. На цю, от, на це вже точно можна було образитися. Тому що щенята, Ісус використав таке слово, яким часто євреї називали язичників. Вони їх називали псами. Вони вважали, що гордо називали себе тільки ми одні, Божий народ, а вони всі пси. І Ісус до цієї жінки каже, що не годиться хліб забрати у дітей Божих, тобто в Ізраїля, і язичникам дать. І використав це саме слово, яке використовували євреї. Слово обідне. Це якби прийшов хтось до Месії за допомогою, а він спочатку ігнорує, тоді дає прямий отказ, а потім ще й сказав отаку фразу. Ну, це вже, напевно, оціяло б один процент тих, дев'яносто дев'ять процентів до цього ще ушло б, а остальний один процент ушов би вже точно після цієї фрази. Але жінка ні, вона не образилась. Справжня віра – це третя характеристика віри, яка не просто настойчива, вона не ображається ні на що, вона ніколи не ображається ні на Бога, ні на Сина Божого.
Вона все одно настойчиво просить про милість, тому що жінка розуміла, що їй нічого не світить взагалі. Так як і будь-хто з нас перед Богом нічого не заслужив і нічого не вартує, так і ця жінка розуміла, що їй нічого, нічого вона не заслужила. Вона просто прийшла просити про милосердя, і вона хоче його просити любою ціною. Хоч би що їй прийшлось перенести, вона все одно буде про це просити. Вона прийшла не для того, щоб проявляти свою гордость або свою обідчивість. Вона прийшла до Ісуса за допомогою. І вона ж відказала: так, Господи, але і щенята їдять ті кришки, що падають зі столу їхніх панів. Тобто відповідь її була смиренна: да, хай я і відношусь до псів, але, каже, і пси ж крошки їдять. І через то Ісус здивувався, сказав: жінко, твоя віра велика, хай буде тобі, як ти хочеш. За Ісуса написано, що Він хліб, який зійшов з небес. І вона буквально просила хоч крошку цього хліба. Крошки цього хліба небесного хватить для того, щоб вирішити її проблему. Так як і одної крошки Ісусової сили хватить для того, щоб зцілити її дочку. І ця жінка через то й названа жінкою з великою вірою. Вона прийшла до правильного об'єкта віри, до Ісуса. Вона, скоріше всього, що покаялась і відвернулась від ідолів. В той момент, коли вона звернулась до єврейського Месії, вона точно відвернулася від Ваалів, від Астарт. Вона прийшла з вірою такою настойчивою, будь-яким способом хотіла домогтися свого. І ця віра була необідчива. Вона була согласна з будь-яким вироком, вона просто просила про милосердя. Так і кожен з нас, коли приходить до Бога з покаянням, должен помнити, що ми, як ця хананеянка, ні на що не заслуговуємо, ні на що не розчитуємо, нічого нам не світить. Ми теж із потомки язичницького народу, якому взагалі нічого не світило. Мали би просто всі піти до одного в пекло. Але потрібно Бога просить про милосердя, як і ця жінка. І якщо ми смиренно каємося, звертаємося до Бога, Він тоді нас приймає. Так і ця жінка, написано, що получила те, що хотіла. Дочка її видужала. Вона, скоріше всього, я думаю, що пізніше була в церкві, стала християнкою. Тут про це явно не написано, але якщо Ісус назвав її жінку з великою вірою, одна тільки із двох, які згадуються в Новому Заповіті, то я впевнений, що вона точно потім оказалась в церкві, оказалась серед спасенних людей. Написано: блаженні кроткі, смиренні, бо вони вспадкують землю. Тобто це ті люди, які попадуть в Царство Небесне. Кроткий – це смиренний, необідчивий, не гордий.
Той, хто постійно сам себе змиряє, так як ця жінка. Спочатку від Ісуса перенесла ці всі перешкоди, ігнорування, пряму відмову, тоді ще й слова, які не дуже їй були приємні, але вона все одно припала до його ніг і просила смиренно: Господи, допоможи мені. Так і ми інколи маємо проблему, яка не вирішується. Інколи ми можемо молитися про це багато років, але потрібно, так як ця жінка, все одно настойчиво просить Ісуса про допомогу, бо Він має силу допомогти нам. Він має силу вирішити наші будь-які проблеми. Часто є особливо віруючі батьки, які роками моляться про своїх дітей, навіть не роками, а десятками років. І часто буває так, що вже батьки відійшли у вічність, а їхня дитина у віці там під шістдесят років кається, приходить до віри. Можливо, це наслідок тих молитов довгих, які з настойчивостю, як ця самарянка, дуже довго молилися. І з часом Ісус відповів, але потрібно ні в якому випадку не відступати, не ображатися, якщо щось іде не по тому плану, який вам здається правильним, а просить, як ця жінка смиренно: Господи, допоможи мені. Амінь.